Як так сталося, що одна з найкультурніших націй Європи, Німеччина, опинилася в лещатах нацизму? Це, знаєте, дуже непросте питання. І відповідь на нього криється не стільки в особі Гітлера, скільки в попелі, що залишився після Першої світової війни. Щоб це збагнути, нам треба зазирнути в минуле. Отже, з чого все почалося? А почалося все з руїн, з наслідків війни, яка не просто закінчилася поразкою, а зламала хребет цілій нації і посіяла зерна майбутньої, ще страшнішої катастрофи.
Просто вдумайтеся в ці цифри. Це ж не суха статистика. 2 мільйони загиблих, 4 мільйони поранених, багато з яких назавжди залишилися каліками. Ще понад мільйон у полоні. За кожною цією цифрою зламане життя, зруйнована родина, біль торкнувся буквально кожного.
А економіка? Вона, по суті, лежала в руїнах. Промисловість ледь працювала, впавши більш ніж удвічі. Кваліфікованих робітників майже не лишилося, у країні почався справжній голод. І на додачу до всього астрономічний державний борг у 186 мільярдів марок. Це був тягар, що просто душив будь-яку надію. І ніби цього було замало, умови Версальського мирного договору завдали ще одного, можливо, найболючішого удару. Величезні репарації, які переможена Німеччина мала сплачувати, стали тим фактором, який з першого ж дня підривав будь-яку стабільність.
І ось саме в цьому хаосі, в умовах поразки, голоду і приниження, а не в мирний час, народилася перша німецька демократія – Веймарська республіка. І народження це було, м'яко кажучи, дуже буремним. Давайте подивимось, як це відбувалося крок за кроком. Все почалося з бунту моряків, який швидко переріс у революцію. Кайзер втік, зрікшись престолу, і республіку проголосили майже спонтанно. Але це був лише початок. Одразу ж спалахнули криваві сутички. Новий уряд жорстоко придушив повстання своїх же колишніх союзників лівих. І тільки влітку 1919-го під звуки пострілів була ухвалена нова демократична конституція.
Але знаєте, політична нестабільність – це була лише половина біди. Справжнім вбивцею віри в демократію стали економічні катастрофи, які одна за одною накривали молоду республіку.
Ось це число, воно говорить саме за себе. Це гіперінфляція 1923 року. Уявіть, ще в середині 1922-го долар коштував 10 марок, а всього за рік – мільйон. Гроші буквально перетворилися на макулатуру.
Як це виглядало в реальному житті? Ну, уявіть собі, усі заощадження, які люди збирали роками, просто зникли, перетворилися на пил. Зарплату видавали щодня, і люди несли її в кошиках, щоб встигнути хоч щось купити, доки ціни знову не підскочили. Дійшло до абсурду. Люди буквально палили грошима в грубах, бо це було вигідніше, ніж купувати дрова.
І щойно країна, здавалося б, почала оговтуватися, на неї чекав новий удар – Велика депресія 1929 року. І це число 6 мільйонів – це кількість безробітних у Німеччині. 6 мільйонів людей опинилися на вулиці, без засобів до існування. Країну знову поглинув відчай.
Тобто, бачите, Німеччина отримала два потужних удари підряд. Спочатку гіперінфляція вщент знищила всі заощадження середнього класу, а потім Велика депресія забрала роботу в робітників. Це створило просто ідеальний шторм – суміш гніву, страху і цілковитого розпачу.
Ну і звісно, такий тотальний відчай, він став ідеальним ґрунтом для екстремістських партій, для тих, хто пропонував дуже прості відповіді на дуже складні питання і обіцяв знайти винних.
І тут на сцену виходить Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини НСДАП на чолі з Адольфом Гітлером. Їхня ідеологія, нацизм, була гримучою сумішшю. Це і реваншизм, тобто жага помсти за поразку у війні, і агресивний расизм, і ненависть до комуністів.
Цікаво, що спочатку нацисти спробували взяти владу силою. Це був так званий пивний путч 1923 року. Але план провалився, Гітлер опинився за ґратами, де й написав свою книгу «Майн Кампф». І саме там він дійшов висновку – силою не вийшло. Треба діяти інакше, хитріше. І ось вона, ця нова стратегія. Цинічна, але, як виявилося, моторошно ефективна. Ця цитата розкриває все. Ідея була простою. Навіщо боротися з демократією ззовні, якщо можна використати її ж власні інструменти – вибори, парламент, закони, щоб знищити її зсередини? І цей план, на жаль, спрацював. Останні кроки до смерті Веймарської республіки були зроблені неймовірно швидко. І, що найстрашніше, частково, цілком законно.
Подивіться, як швидко все сталося. У січні 1933-го Гітлера цілком легально призначають канцлером. Вже за місяць загадкова пожежа в Рейхстазі, винними призначають комуністів і під цим приводом скасовують усі основні свободи. Влітку 1934-го під час ночі довгих ножів він фізично знищує опонентів у власній партії. А після смерті старого президента Гінденбурга Гітлер просто об'єднує посади канцлера і президента, стаючи абсолютним диктатором – фюрером.
І от нова держава, Третій рейх, будувалася на кількох жахливих стовпах. По-перше, одна єдина партія – НСДАП. По-друге, таємна поліція – Гестапо, яка полювала на будь-яке інакодумство. По-третє, всесильне міністерство пропаганди. Також ідеологічна обробка молоді з малечку в Гітлер-Югенді. І, звісно, антисемітизм, зведений у ранг державної політики.
І тут важливо розуміти, це не була якась побутова неприязнь, ні. Так звані Нюрнберзькі закони 1935 року офіційно позбавили німецьких євреїв громадянства та всіх базових людських прав. Дискримінація стала законом.
Але й на цьому не зупинилися. Наступним кроком стала повна фізична ізоляція. З 1939 року єврейське населення почали насильно зганяти у спеціальні райони – гетто. Це стало прологом до найстрашнішого злочину в історії людства.
Історія Веймарської республіки – це таке трагічне, але дуже важливе нагадування. Нагадування про те, якою крихкою може бути демократія, особливо в часи економічних потрясінь, політичної ворожнечі та суспільного відчаю. І це залишає нас із питанням, яке, на жаль, не втрачає актуальності. Які ж тривожні дзвіночки свідчать про те, що демократія в небезпеці?